А в нашій студії вже є Сергій Стуканов, це журналіст, керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу. Сергію, я вітаю тебе.
Вітаю, Вікторія, вітаю слухачів.
От тема у нас з одного боку і не смішна, з іншого смішна, комусь смішна, комусь ні. Це скандали з дев'яносто п'ятим кварталом, з їхньою сценкою про дівчину, як це правильно сказати?
Дівчинку зі Скадовська.
Зі Скадовська, але ці слова були перекручені, і саме так зараз цей скандал і називається в соціальних мережах. Отже, дев'яносто п'ятий квартал пообіцяв видалити цю сценку, було вибачення одного з акторів. Перед цим була ціла буря незадоволення, хейту, різних коментарів, різних дописів у соціальних мережах. Хтось захищав дев'яносто п'ятий квартал, хтось писав про те, що недоцільно сміятися над переселенками, які переходять з російської мови на українську і можуть робити помилки. Але що мені дуже цінно було у твоєму, Сергію, дописі, це те, що й мої думки теж дублює, це те, що цю тему можна було подати смішно, доцільно і так, щоб нікого не образити. Давай про це поговоримо. Ти теж зі Сходу, ти теж знаєшся на тому, як складно колись там переходити з російської на українську, який це складний процес, і через які стреси у цьому питанні переходять переселенці. Тож я думаю, що тобі є що сказати.
Ну так, справді, наспра-, тема ця багатошарова, тобто можна кілька різних аспектів тут торкнутися.
Угу.
Якщо говорити про те, що ця тема справді є актуальною, то безперечно так. Між іншим, в своєму вибаченні, те, що дев'яносто п'ятий квартал називає вибаченням, вони написали, що вони вважають, що тема переходу на українську мову багатьох українців, які тривалий час говорили, говорили російською мовою, є актуальною, і саме їхнє завдання в цьому номері було до певної міри показати, що переходити на українську мову не страшно, і навіть якщо ти робиш помилки, то, відповідно, все одно доцільно це робити, з часом помилок ставатиме менше. І, в принципі, я згоден, що насправді ця тема є актуальною. Тобто ти слушно зауважила, що Україна була русифікована впродовж радянських часів і ще російських часів. Чимало з нас мають за свою батьківську мову російську, наприклад, моя батьківська мова російська, я в дитинстві говорив і твоя, так, тому що ти з Криму, я з Донецька, відповідно, свого часу ми переходили на українську мову.
І моя. З Криму.
Багато українців саме зараз роблять цей вибір. Для багатьох це може бути непросто, можуть вони стикатися з певними труднощами, і тому дійсно ця тема є актуальна. Але проблема полягає в тому, що справді потрібно цю тему акуратно її торкатися і висвітлювати в такий спосіб, щоб не ображати почуття людей, які намагаються зробити цей крок. На мій погляд, якщо ідея засадничого цього номера може бути сприйнятою як навіть актуальна і доцільна, то виконання було просто огидним і обурливим. Тобто виконання було в такому вигляді, що воно не могло не образити почуття переселенки, яка зі Скадовська, так? Ну, давайте, напевно, що будемо тоді по черзі рухатися, так? Чому цей номер, в принципі, міг бути виконаний добре? Тому що, мені здається, в принципі, як, як ця тема була подана, скажу відверто, я її подивився в Ютубі, здається, першого січня, вона мені сплила десь як пропозиція за назвою «Дівчина, яка все життя розмовляла російською мовою, переїхала на Закарпаття». Чесно кажучи, це достатньо, достатньо чіпляє.
Ну, чіпляє, правильно? Угу.
Більше того, я, чесно кажучи, думав, що в цьому номері буде розігруватися не тільки ідея того, що дівчина намагається перейти на українську мову, а також ідея того, що вона стикається із місцевими мешканцями Закарпаття, які мають свою специфічну говірку, свій специфічний діалект.
Так.
І це досить цікава тема. Я, чесно кажучи, припускав, що в цьому номері буде з одного боку обігруватися закарпатський діалект, а закарпатці, ну, вони насправді самі полюбляють з цією темою гратися. Тобто є чимало відео в Ютубі можна знайти, де озвучені різноманітні фільми або мультфільми цією говіркою. Другий момент – це, відповідно, труднощі, з якими стикається мешканка там півдня чи сходу, яка переселилася на Закарпаття. Я так само сподівався, що буде розіграно варіант якихось особливостей південної або східної мови. Це не обов'язково має бути там російська, а з якимось специфічним вокабуляром. Там тремпелі, як це в Харкові часто говорять, або, або наприклад, пайта, так, і таке інше.
Пайта.
Що ми побачили в цьому номері? По-перше, Закарпаття там не було. Тобто людина, яка представляла Закарпаття, чоловік, який представляв Закарпаття, він говорив такою досить рафінованою, нудною мовою, якою могли б говорити будь-де в Україні вчителі української мови. Ну, але вже точно не на Закарпатті. Тобто людина не представляла Закарпаття, в цьому сенсі принаймні половина потенційно цікавого змісту цього номера була втрачена. Ну, що стосується цієї дівчини, то це просто жахіття. Тому що те, якою мовою вона говорила, я, я, я це в своєму дописі, який ти згадала, назвав словом дебілізм, тому що ну, це не можна назвати суржиком, бо суржик навіть має якусь логіку, тобто суржик має українську фонетику, в якій є російські слова вкраплені. Це не був суржик, це друге, це також не була Азірівка, пам'ятаєте, мова, якою говорив Азаров, там, Янукович.
Та, звісно.
І я так думаю, що вони прагнули в яку, якоюсь мірою взорувати на Азірівку, але, але це вийшло просто огидно. От я хочу один навести приклад.
Якщо, наприклад, не слух, наші слухачі не бачили цього номера, вона казала, ну я в дитинстві в школі українську мову волчара, варчала, ой, тобто вивчала, але почала її заблювати. Така була теза.
Ну, жахливо.
Абсолютно, абсолютно нісенітниця. І от в такому вигляді, в таких дурнуватих конструкціях побудована вся її мова. І, звичайно, що найбільший момент, який всіх обурив, це те, як вона познущалася, позбиткувалася над містом Скадовськ. Так? Тобто російською фраза «Я со Скадовська» вона переклала на українську мову «Я сі Скадовська».
Ну так, як і з цього починався взагалі цей номер, начебто найдотепніший жарт. Мер Скадовська обурився, закликав режисерів кварталу дев'яносто п'ять вибачитися перед українцями. Ми не дурні, сказав. Ну, воно дійсно виглядає так, начебто цю переселенку зробили, ну, доволі, ну, нерозумною жінкою, так? А, і начебто всі переселенці такі, от, ну, таке враження може скластися, коли подивишся цей номер. З іншого боку, ті, хто критикував і вступав в дискусії під постами з приводу цього скандалу, писали, навіщо ви цензуруєте гумор. Гумор – це такий жанр, який має право на існування у будь-якому вигляді, і не можна накладати вето на гумор, тому що комусь він заходить, тому що був повний зал на цьому дев'яносто п'ятому кварталі, на цьому виступі, так, і комусь подобається. Комусь ні, про це теж можна сперечатися. Що ти думаєш з приводу цієї тези, що з одного боку не можна цензурувати гумор, а з іншого боку під час Великої війни, мабуть, що не на всі теми можна жартувати?
Ну так, я, безперечно, згоден з тобою в тому сенсі, що гумор не потрібно цензурувати, особливо якщо йдеться про політичні явища, тому що, ну, занурюся, знову ж таки, трішечки відволічуся, занурюся в минуле. дев'яносто п'ятий квартал загалом свого часу, вочевидь, в нульових роках зіграв позитивну роль в нашому інформаційному просторі. Якщо ти пригадуєш, тоді в нашому інформаційному просторі був російський гумор, російські гумористи, це старше покоління, там Петросян, Альтман, Задорнов, потім Comedy Club з'явився. Те, що з'явився у нас і піднісся дев'яносто п'ятий квартал, це до певної міри відтисну, відтиснуло з нашого інформаційного простору частину російського гумору, і ми принаймні почали про, про свої реалії говорити. Але в дев'яносто п'ятий квартал зламався після приходу Януковича. Тобто тоді дуже, дуже чітко, дуже чітко було відчутно, що за, за демократичного Ющенка дев'яносто п'ятий квартал дозволяв собі гостру політичну сатиру, яка була спрямована і проти Ющенка, і проти опозиції, тобто Тимошенко і Януковича. Після приходу Януковича вони, по суті, під, під Януковича лягли. Все, про Януковича вони гостро не жартували. Якщо далі простежити дев'яносто п'ятий квартал, то це, то це, по суті, Після дев'ятнадцятого року абсолютно беззубі жарти про поточну владу, тому що, по суті, вони є на підігріві поточної влади. Тому дев'яносто п'ятий квартал свого часу політичну сатиру мав, але останнім часом і гострої не було. Щодо, щодо війни, то існують теми, які є дуже чутливими і з якими потрібно дуже обережно, як я зазначив, поводитися. Переселенці, люди, які впродовж двадцять другого року втратили свої домівки, чиї міста були окуповані, які вимушені поневірятися в інших регіонах або навіть за кордоном. Жартувати в такий спосіб, як це було зроблено щодо Скадовська, це, безперечно, що пере-, перетинається межа, яку, межа недозволеного. Це не є, це не є тонкий жарт, який об'єднує суспільство. Ну, зрештою, потрі-, жарт, жарти вони по-, вони мають викривати, сатира, вона має викривати якісь вади суспільства. А в даному разі не йшлося про викривання вади суспільства, а йшлося просто про насмішкувату, дурнувату ідею на рівні сьомого, семирічного віку, яку просто, ну, десь у дворі можна пожартувати, а виносити на публіку абсолютно недоцільно. А що стосується переселенців і їхнього переходу на українську мову, ми вважаємо це корисним і плідним процесом в нашому суспільному житті в сьогоденні. Так, потрібно допомагати в певний спосіб, робити номери в такий спосіб, щоб це допомагало людям.
Звісно.
А в даному разі, по-перше, було висміяно українську мову, яку абсолютно було перекручено. По-друге, висміяно людину, яка намагається перейти на українську мову, тому що цей закарпатець сидів і насміювався над...
Ну, він зверхньо з нею розмовляв і сміявся.
Він розмовляв зверхньо, як із малоосвіченою людиною, яка приїхала зі Сходу і не вміє говорити українською, не здатна її опанувати, і він відверто глузує з цього, так?
Угу.
Тобто це подається приклад людям, які стикаються із російськомовними, що намагаються говорити українською, що з них можна глузувати. І в так... Тобто, якщо ідея первісно була допомогти їм говорити українською, то виконання абсолютно протилежні меседжі. Тому, безперечно, ну, я вважаю, що має бути певна політи... певна відповідальність соціальна передусім авторів таких текстів. І перед тим, як випускати це на широку публіку, потрібно думати, кого це може зачіпати, кого це може образити, як це може відгукнутися. Під час війни ми маємо розуміти, що в тому числі і можливість мати такі шоу на телебаченні – це завдяки тому, що ми маємо державність і маємо державу. Якщо ми втратимо державу, то дев'яносто п'ятий квартал явно не буде взагалі працювати. Тому, роблячи якісь номери, потрібно прораховувати наслідки.
Так, абсолютно. Перед цим ще скандал з дизель-шоу був. Я думаю, що, може, ти теж бачив перед Новим роком, коли вони випустили номер про окуповану територію і про те, що Святий, Святий Миколай прийшов у квартиру на окупованій території, і там все розвивалося довкола того, як Святий Миколай карає окупантів за те, що вони прийшли там щось чинити в ту квартиру.
Чесно кажучи, не бачу.
Я подивилася цей номер, теж було, теж було багато хейту там і різних коментарів з цього приводу. Він, ну, не сильно, він якийсь такий безобідний, як на мене, був. Єдине, що мене дуже, знову ж таки, зачіпає, це коли знову тема ел ге бе те-спільноти піднімається. От в контексті того, що цим можна покарати окупантів, ну, наприклад. Але це, цей гумор, він такий сортирний. Це дизель-шоу, часто дев'яносто п'ятий квартал теж до цього вдається. Але він і досі сильно заходить. От я не можу зрозуміти цього феномена. Повні зали, мільйони підписників, коментаторів, тощо і тощо. Ми можемо сидіти в студії на Хрещатику і говорити про те, що це недоцільно, ну так не можна, ну ми ж дорослі люди, ну у нас є цивілізація, давайте думати, що ми робимо. А тим часом тисячам людей це подобається. Чого?
Ну, <laughs> непросте запитання, я думаю, тому що в цілому нам потрібно підвищувати культуру. Тобто рівень культури в суспільстві недостатньо високий, по-перше. Ну і по-друге, я думаю, пропозиція, вона до певної міри породжує і попит. Тобто тут йдеться про те, а які смаки в публіки виховує, ну, авт-, виховують автори цих творів. Тобто, якщо вони нам впродовж десятиріч пропонують саме подібний низькосортний низький гумор, то, відповідно, він, він буде і користуватися попитом. Проблема полягає в тому, що ми тут вимушені, я маю на увазі українських гумористів, до певної міри вимушені конкурувати із росіянами, які, які так само впродовж десятиріч годують своє населення саме таким гумором.
Їхні стендапи були надзвичайно популярні до великого вторгнення, на них рівнялися.
Тобто, ну, ну, але ж ці стендапи так само десь такий самий гумор, як ти кажеш, сортирний мали, так.
Часто так. Угу.
І я до того веду, що українці все-таки розуміють російську мову, і росіяни, вони виховують попит саме на таку низькосортну культуру. Я до чого веду? Я до того веду, що навіть якщо раптом теоретично уявимо, у нас з'явиться високий гумор, то все одно багато українців розуміють російську мову, і вони будуть в Ютубі шукати аналогічні російські стендапи чи, чи номери і, і дивитися їх будуть. Тобто просто механічно заборонивши подібний гумор, ми не досягнемо мети, бо ми на цьому полі конкуруємо ще з, з величезним, <laughs> з величезним продуцентом, який продукує подібне сміття. А що потрібно із цим робити? Я думаю, що потрібно все-таки спробувати іншу пропозицію робити. Тобто мають з'являтися креативні студії, які будуть виховувати інший гумор. Так? Ну, в кожній країні до певної міри є своя традиція гумору. Британський гумор, наприклад, багато хто не розуміє, тому що там досить тонкі жарти, які можуть не заходити людям, вихованим на низько, низькосортному гуморі. Але, але все-таки британці до певної міри цей гумор виховують. Ну, це традиція шляхетна достатньо. В нас мають з'являтися, в нас має з'являтися альтернатива, яка буде поволі набирати свою аудиторію, яка буде нас привчати до іншого гатунку. Ну, ми, насправді, за двадцять років, якщо так подивитися, двадцять-тридцять років пройшли досить істотний шлях, відриваючись від руського міра, а руський мір, він якраз такий низькосортний, зеківська культура значною мірою. Ми багато пройшли, от навіть традиції святкування Різдва ми нові запроваджуємо і так далі. Це стає досить масовими явищами. Я думаю, років через п'ять-десять ми вже майже в кожній домівці будуть дідухи стояти і, і таке інше. Те саме стосується і гумору. Чесно кажучи, я, я пам'ятаю, наприклад, нульові роки, я ще тоді був там студентом, у нас часто транслювали по телебаченню російських гумористів, там оці всі Дроботенки.
Угу.
Ну це ж просто жахіття було, те, що вони... Я пам'ятаю досі один жарт про те, що давайте українцям, які не платять нам газ, за газ, давайте в цю газову трубу їм гівно будемо відправляти. Так прямо і було, і було сказано. Хай вони...
Ну, смішне, <laughs> так.
Да, ну, смішно, да, смішно для дитини чотирирічного віку.
Ну, так. Абсолютно.
А це все руський мір, який виховує таку культуру, потрібно альтернативу створювати.
Абсолютно. І е, так само відходити хоча б трошечки від жартів про тупих білявок. А що там ще популярне? Те, що, так, кого там? А про е, геїв, будь ласка, <laughs> це моє особисте прохання, ну це неможливо просто витримати. А ці три теми, мені здається, вони невмирущі в нашому українському гуморі так само.
От, до речі, мені здається, єдина тема, яка у нас помирає, на, на щастя, це, мені здається, тема про національності. Тобто, ясна річ, що про москалів ми можемо зараз жартувати, це, напевно, єдина національність, яка лишилася.
І маємо.
Але згадай за, ну, за радянських часів, наприклад, скільки було анекдотів про євреїв, про чукч, про, про цих народів, народи Прибал, країн Балтії, там литовці, латвійці, естонці, про те, що вони повільні, про грузин.
А, так, так.
і так далі. Тобто це був, це взагалі за радянських часів, так, була ціла категорія таких от анекдотів, яка висміювала всіх, крім, крім росіян. На щастя, у нас практично зараз такого я вже не пригадую, щоб хтось жартував над, над іншими національностями.
Угу. Точно, я от зараз просто пригадала цілий ряд анекдотів за домашнім столом десь в Керчі про ці, про євреїв в першу чергу, які вони жахливі люди. І ці, це були сотні тих анекдотів.
Так, так.
Жах. Від чого ми ще відійшли?
Ну, ну це те перше, що мені спадає на думку. Бачиш, якщо відійшли, значить забули, тобто це вже позитив.
Так.
Ну, але, до речі, в Росії ці анекдоти досі, ну, анекдоти або жарти на тему національності, вони досі культивуються. Тобто в цьому сенсі ми вже зробили поступ вперед, ми вже розуміємо.
А колір шкіри загалом як тема для жарту?
Колір шкіл. Ми вже розуміємо, що це певна ксенофобія, яка не може бути, на, на ці теми неможливо жартувати. На щастя, у нас таке, такий прогрес є, ну, але потрібно виховувати суспільство.
Ну, от нещодавно знову бачила в Ютубі про цей фільм «Скажене весілля». Там взагалі весь фільм побудований на тому, що темношкіра людина приїхала в українське село. Тобто відійшли, але не зовсім. Все ще чомусь вважається нормальним жартувати з... і називати різними епітетами цю людину, і це, знову ж таки, начебто смішно. Хоча «Скажене весілля» ти знімала ще до Великої війни. Я щиро сподіваюся, що все ж таки якісь зрушення ми матимемо в цьому в напрямку так само. Наостанок запитаю, які теми, чи ти вважаєш, що якісь теми зараз треба робити під табу, чи не може бути табу, а треба просто правильний підхід мати в гуморі?
Я думаю, що, ну так, одразу важко сказати щодо табу. Я думаю, будь-яку тему можна порушувати, якщо це робити грамотно, якщо це робити обережно, і якщо це робити з міркуванням про те, наскільки це буде корисно. Тобто в нас справді зараз чимало тем, які потребують обговорення, але потребують обговорення розумного.
Мгм.
Гумор може до цього підступатися, якщо це зроблено так, щоб не нашкодити. Так, от не нашкодь. Не нашкодь, а зроби корисно. Ну, дев'яносто п'ятий квартал відверто, в них просто автори, я так розумію, не дуже освічені, не дуже культурні люди. І вони, я ж кажу, з цього номера, який ми на початку розбирали, він потенційно класний міг би бути, але вийшло абсолютно низькосортно і, і недолуго.
Я дякую тобі за участь у нашому етері. Хочу нагадати, що з нами журналіст, керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу, це Сергій Стуканов. Будь ласка, всі, хто дивиться нас на Ютубі зараз, підпишіться, поставте лайк і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу гумору українського, куди ми йдемо, чи може нам треба в чомусь розвиватися, а на якісь теми дійсно не варто жартувати. Ну, поділіться, будь ласка, своїми думками.